Друзі, привіт! Сьогодні у нас міні-блог. Ми вирішили після Нового року виїхати трішки подивитися, що в місті твориться. Сходити в кіно, можливо, поїсти чогось смачненького. Ти готовий?
Да.
Хорошо, тоді погнали. Ну що, клас. Ти давно тут не був?
Вау.
Круто.
А на фильм идем?
На Соніка.
Соника?
Так. Третя частина. А наші вже десь повинні тут бути. Але я їх не бачу. Сьогоднішній наш фільм Сонік третій. По ідеї, наші десь повинні бути тут, тому що квитки у нас, а їх би не запустили. Тому чекаємо їх.
A few moments later.
А ось і наші, мене потеряли. Ну що, як тобі чоловіча вбиральня? Дівчата вже тут.
Где?
Воно в черзі за попкорном.
Не догонишь, не догонишь.
Тобі не жарко?
Не.
Може, роздінешся трошки.
Наоборот.
А у нас, як завжди, фільм не почався, але вже всі наїдаються. Ну що, я ні, я не всі. Да, я потім. Я собі нічого не брав. Буду їсти вареники або чебуреки. Щось уже в фудкорті. Зірка, зірка. Першого Сонік звати, а як другого я вже забув. Шедоу.
Шэдоу. Где вони?
Вони вже пішли на вулицю, мабуть. Пошли їх шукати.
Позвони.
Мама точно на вулиці. А дівчатки зараз узнаємо.
Где они?
Наші двинулися поїсти десь возле Макдака. А ми зараз направляємось до них.
Ждун. Ждун.
Ждун, ждун.
Ждун, ждун, ждун. Ми прийняли рішення не йти набивати собі шлунки, а покататися на роликах.
Вот надо.
Трішки, так сказати, потрусить собою.
Мне то есть дали билет, он вообще бесплатный и плюс 3 минуты. Мы каждый день будем приезжать и картинги, и будет плюс 2 минуты.
Ну, є можливість прийти на картинг, придбати квиток і ще плюс 3 хвилини буде безкоштовно кататися. І так, ми стали на ковзани, на ролики. Тьома, звісно, з непривички, а папа плюс-мінус ще стоїть якось. І може їхати і вперед, назад. Тяжко, але тим не менше. Ну що, як відчуття? Будеш повзком? Чи будемо їхати?
А, куда ехать? Миньон?
Міньйон. Папа поїхав. А Тьома виїхав із траси. Опа, давай, друга попитка. Ти як на самокаті. Попробуй заходить. Давай, дубль 3. Тільки не як на самокаті.
Да.
А, я бачу. Дубль 4. Поп-поп-поп-поп-поп. Тидиш. Погнали далі. Давай, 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 давай. Молодець. Ти впорався. І так, ми оділи екіпу, тому що больно падать на коліна і на руки. Все добре.
У меня сегодня как будто порвались штаны.
Та то так здається. Ти готовий? Вперед. Пам'ятай все, чого тебе навчив тренер. Уі. Молодець. Так, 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 тримайся, тримайся. Тримай, тримай, тримай баланс. Молодець. Все добре.
Пап, я чтобы она не ударился, вот так сделал, не падала, а ты...
Ну лучше падав би прямо на коліна і на руці.
Пап, так она тоже могла упасть, ничего что.
Можна. Ну так, щоб тобі не було боляче.
Миньон.
Я думав, що ти на міньйона летиш, я вже екстрена зупинка. Папа чуть не ляпнувся.
Ё-моё, я хочу забраться все на нее.
Давай. А ми поки катаємося далі. Давай, Петюню. У нас є там трошки велика така рампа. Ну, я з нею я не ризикую їздити, тому що це дуже небезпечно. Ну, як для мене. Хоча діти там пригають, як капець. Вона майже мого росту. Ну, я обережно. От, маленькі, це моє. Тут я можу себе добре відчувати. Так взяв і погнав. І все. А великі от так от. Накаталися, пройшло менше години. Тьома вже все. У нас тихий час. Finish him. Дубль 10. Оп-оп.
Больно, слишком удар падать.
Ти там на шпагат не сів часом?
Я упаду на жопу.
Дивись обережно. Покажи, як ти тормозиш.
Так можно. Вот так. И вот так.
Та все. Колесо буцнуло, все, хорош.
Вот я могу показать, как
Показуй.
учусь.
Здрасте.
Я ударил.
Ти десь так обережно.
Могу торчать другой тут. Ё-моё.
Ну да, небезпечно.
Тут треба тримати баланс, але в одній руці телефон. Тому буде з двох одне. Або я хорошо проїду цей круг, або я ляпнуся як жаба і розвалю телефон. Тут нічого не дано. Це у нас буде спуск з рампи. Клас. Perfect. Час. Perfect. Молодець, хорошо впав. Глаза боятся, руки делают. Ножки согнуті. Оба впали.
Я последняя фишка.
Давай.
Нет, я ведь сказала, что нет.
Ну що, як тобі емоції після покатушок?
Очень классные.
Ти втомився і хочеш додому, так?
Да. Даже ничего не есть не буду, потому что я
Аналогічно, папа теж втомився. Зараз приїдемо додому і будемо відпочивати. Миша накатався сьогодні. Втомився. Така ялинка гарненька. Будеш фотатися біля ялинки?
Нет.
Всі втомилися, а ялинка вже ні до чого. Так, у нас сьогодні день пройшов. Відпочили, втомилися і будемо їхати додому.
Вот и выдал.
А вам дякую, що ви були з нами.
А просимо
Пока-пока!